О, а це вже таранька, друзья, трошечки покрупніша. На кілограмчик такої таранечки йде десь штучок 5. Сейчас покажу, в чому її преимущество. Її преимущество в том, друзья, що вона вся йде з ікорочкою. Вся йде з ікорочкою, 100%. Ікряна таранечка. Сейчас мы сделаем вот так. Ось сюди вона м'ягенька, жирненька. От скільки вже в неї ікри, дивіться. Багатенько вже, повне пузяко. Оп! Дивіться, яка красота. Пузирьочок, як завжди. Ми отак раз. І у нас, дивіться, який остається шмат. Шмат ікри. Отакий. І ми його що делаем? Конечно же. Слабосол настоящий. Слабосолененька, свеженька рибка. Крупненька. 1300 гривень за один кілограмчик.